Відділ призначення соціальних допомог е, призначає більше двадцяти видів, різних видів державних соціальних допомог. Це такі як е, допомога в зв'язку з вагітністю та пологами непрацюючим жінкам, допомога при народженні дитини, державна допомога при усиновленні дитини, державна допомога на дітей, над якими встановлена опіку чи піклування, державна допомога на дітей одиноким матерям, е, державна допомога по догляду за хвору, за тяжко хворою дитиною, тимчасова допомога на дітей, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, державна соціальна допомога малозабезпеченим сім'ям, е, державна допомога е, по догляду за особою з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного захворювання. Це державна соціальна допомога малозабезпеченим сім'ям, державна соціальна допомога особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, державна соціальна допомога особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю, державна соціальна допомога на догляд одинокій особі, яка досягла вісімдесяти років. Одинока особа – це яка не має взагалі дітей, або якщо діти вже досягли пенсійного віку, отримують пенсію за віком або пенсію по інвалідності. Це також державна допомога на дітей-сиріт, державна допомога на дітей, які виховуються в прийомних сім'ях, патронатному вихователю, державна допомога на дітей, які виховуються в багатодітних родинах. Це компенсаційні виплати по догляду за особою, яка досягла вісімдесяти років, або особою з інвалідністю першої групи, одноразова винагорода жінкам, які, яким присвоєно почесне звання України «Мати-героїня», і державна допомога, компенсаційні виплати пакунок малюка. Хотіла б зупинитися трошечки на допомозі при народженні дитини. Внесли зміни. За допомогою можуть звертатися або особисто, можуть звертатися, коли реєструють дитину в РАЦСі з використанням «Є-малятко». Також можуть в електронному вигляді подати заяву, якщо є кваліфікований цифровий підпис. Ті люди, які народили особи, жінки, які знаходяться за кордоном на сьогоднішній день і народили там дітей, не мають змоги на сьогоднішній день приїхати в Україну, щоб подати документи. Зараз внесено зміни, можливо подати почтою всі документи. Це паспорт, копія паспорта, копія ідентифікаційного коду, свідоц-, копію свідоцтва про народження дитини на тій мові, на де, в якій країні народилася дитина, переклад на українську мову з завірянням, також довідку з консульства про те, що дитина є громадянином України, і також рахунок Банківської установи, краще Приватбанк, для того, щоб ми могли призначити допомогу і при народженні дитини, і компенсаційну виплату пакунок малюка. Для цього необхідно подати документи, не передавати ні родичам, нічого, а поштою переправити з тої країни, в якій ви знаходитеся, на адресу управління праці соціального захисту населення за місцем реєстрації. Е, За більш детальними роз'ясненнями щодо різних видів допомог, призначення, е, механізму їх призначення, виплати, порядку, ви можете звертатися за телефонами три сімдесят два сімдесят дев'ять, по мобільному нуль дев'яносто сім п'ятсот три сорок один п'ятдесят дев'ять, кабінети номер два, три, чотири. Ми також призначаємо допомогу на проживання внутрішньо переміщеним особам. Також у нас іде прийом громадян по талонній системі. Записатися на прийом також ви можете не тільки особисто, а за телефоном нуль дев'яносто сім п'ятсот три сорок один п'ятдесят дев'ять.